Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Китай пригрозив ЄС вжити заходів у відповідь на санкції проти своїх банків та компаній. Міністерство торгівлі Китаю пригрозило Європейському Союзу вжити заходів для, цитую, захисту законних прав та інтересів китайських компаній і фінансових установ. Все це у відповідь на 18-й пакет санкцій ЄС, у якому вперше опинилися деякі китайські банки та компанії. Про це пише Bloomberg. Так, у міністерстві наголосили, що санкції ЄС серйозно зашкодили торговельним, економічним і фінансовим зв'язкам. За інформацією агентства, Європейський Союз ще раніше пропонував додати китайські банки до санкційного списку, оскільки вони сприяли Москві в обробці транзакцій та в наданні експортного фінансування для торговельних операцій для обходу попередніх європейських санкцій. Раніше міністр закордонних справ КНР Ван Ї застерігав головну дипломатку ЄС Каю Каллас від включення китайських банків до санкційного списку. Він тоді попереджав, що запровадження санкцій може позначитися на саміті між ЄС та Китаєм з нагоди 50-річчя дипломатичних відносин між сторонами. І цей захід має відбутися 24-25 липня, повідомили співрозмовники видання. Китай має більший вплив на Росію, ніж Сполучені Штати, і зацікавлений у продовженні війни проти України. Про це пише The Sunday Times. Пекін не лише надає Кремлю економічну підтримку, а й фактично координує дії союзників Москви. Аналітики припускають, що саме за погодженням із Китаєм Північна Корея могла направити своїх військових на допомогу армії РФ. Також видання пише, що цього року Пекін, схоже, почав надавати Москві недвозначну військову підтримку. Ймовірно, на озброєнні Росії з'явилась китайська лазерна система ППО. І все більша кількість китайців потрапляє до російської армії як найманці. Деякі оцінки розвідки НАТО навіть припускають, що китайські боєприпаси можуть постачатися до Росії через Північну Корею. Допомога РФ вигідна Китаю не лише фінансово. Як пишуть у ЗМІ, генсек НАТО Марк Рютте нещодавно заявив, що якби Сі Цзіньпін вирішив захопити Тайвань, то наймовірніше наказав би Путіну напасти на Європу, щоб таким чином відволікти увагу. І Путін наймовірніше вимушений буде погодитися. Водночас журналісти зауважують, що Росія і Китай все ще конкурують і мають різні інтереси. Видання також нагадує, що нещодавно до The New York Times потрапила внутрішня переписка російської розвідки, у якій наголошується, що діяльність китайських шпигунів, які діють проти Росії, посилюється. Пекін також регулярно проводить тести на Детекторі брехні для своїх співробітників, які повертаються з відряджень у Росії, на випадок, якщо вони були завербовані Москвою. Видання підсумовує, що Сі Цзіньпін не хоче закінчення війни Росії проти України, бо вона не лише відволікає західні ресурси та увагу, але і робить Москву більш залежною від Пекіна.